Доброго дня, мої малята, кмітливі хлопчики і дівчатка. Гість до нас поспішає. А хто він, зараз дізнаємося. Слухайте уважно загадку. Я маленький, я сіренький, по лісі стрибаю, моркву полюбляю. Хто це, дітки? Правильно, зайчик. Зайченятко збудувало собі нову хатку. Воно просить вас, малята, допомогти йому розставити по кімнаті різні речі. Чи згодні ви, малята, зайчику допомагати? Молодці, помічники! Ось, малята, зайчикова кімната, але вона зовсім порожня. А скажіть, будь ласка, що в кімнаті треба поставити? Правильно, шафу, ліжко, диван, стілець, стіл. Як всі ці речі можна назвати одним словом? Правильно, малята, меблі. Скажіть всі разом. Меблі. Молодці, дітки. Ось ми й розставили меблі для зайчика. А скажіть, малята, будь ласка, де стоїть стіл? Біля стільця. А де стоїть стілець? Так, біля столу. А де стоїть диван? Поряд з шафою. А де стоїть ліжко? Біля вікна. А де стоїть шафа? Біля дивана. Дітки, а давайте розкажемо зайчикові, що вище, шафа чи ліжко? Правильно, шафа вище. А що нижче, диван чи шафа? Так, малята, диван нижче, ніж шафа. А що більше, стілець чи диван? Розумнички, звісно, що диван більше, ніж стілець. А що менше, стілець чи ліжко? Правильно, стілець менше, ніж ліжко. Зайчик дякує малятам за таку затишну кімнату. Дітки, а скажіть, будь ласка, хто до нас сьогодні приходив? Так, зайчик. А як ми зайчику допомагали?
Правильно, розставили в кімнаті меблі. А які меблі ми розставляли, дітки? Молодці, шафу, диван, ліжко, стіл та стілець. Дітки, ви такі розумнички і помічники, зробили добру справу. До побачення, мої хороші, на все добре!